Майже півмільйона гривень і ось така чудова річ у вашому тракторі МТЗ. Друзі, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні до свого нового власника їде ось така чудова річ. Всі вже зрозуміли, так, що це мається у нас зараз щиток приладів, панель приборів для тракторів МТЗ, а саме нового зразку. Це 80 МТЗ, 900 серія, але вже з пластиковою панелью в конфігурації 1+1. Це у нас іде повністю оригінал, комплектується, збирається повністю в зборі, збирається на заводі, до нас же рушає у такому вигляді, комплектується ще додатково оригінальним ПКП перемикачем, такий тільки у нас в оригіналі. Комбінація на 5 приладів, відповідно, так само оригінал, тахоспідометр. Тобто така конфігурація. З ціною, звісно, я вас трошечки якби перегнув. Ціна її зараз буде близько 44 тисяч гривень. А якщо бажаєте більш детально подивитися інформацію, то можете переходити на наш YouTube канал. Там зробимо більш детальний відеоогляд на ось таку досить рідкісну, але досить цікаву річ. Всім дякую за перегляд. Будемо вас чекати. Телефонуйте.